Бетонна доріжка як з Pinterest, день перший. Спочатку треба трішки покопати, і якщо у вас земля така, як в нас, а в нас це чорнозем, то треба буде трішки попітніти, тому що чорнозем супер твердий, особливо коли дощ не падав приблизно двадцять днів. Далі виставляю заготовки одна відносно одної у всіх площинах, перевіряю рівнем, чи все ок. Паралельно набираю пісок, щоб зробити піщану подушку, щоб виставити всі решта. От. Висипаємо це все в наші форми, крім того, висипаємо це все на землю, будемо робити подушку. І от маємо такий от результат. Це результат першого дня нашої роботи. Було трохи тяжко, трохи тяжче, ніж я очікував, тому що ну, земля дуже і дуже-дуже тверда. Як завжди, не зробив все, що планував зробити за один день, але нічого, зробимо все в наступній частині. Всім па!